Вітаємо вас, друзі, на телеканалі 6 соток в передачі «Город Перемоги».
І що ви думаєте, ми показуємо?
Тільки не лякайтеся, ми вам не будемо розказувати про своє подружнє життя, про те, що опора це для когось супротив, а для когось підтримка.
Видала секрет. Ми хотіли вам про опори розказати.
Да, ми сьогодні вам розкажемо про опори, які ми використовуємо в нашому городі і в нашому саду. Олександр вам розкаже, як він своїми ручками це робить, а я фоном буду вас Трішечки розважати, розказувати, для чого вони ці опори придумані людством.
розважати. Я тоді почну з самого простого. Точніше, це не саме просте, але із простого воно трошки складніше. Якщо ви хочете робити не традиційний тин чи якісь вертикальні, а зробити вігвам, то ви берете ліщину. Чому тут треба зробити ліричний відступ? Я вам покажу, що раніше я робив опори з таких дубових дощечок, красивих, покривав їх лаком, але з часом вони просто втрачали свій вигляд. А от якщо взяти ліщину, то її можна міняти ледь не кожного року і створювати такі собі композиції. Ну от, наприклад, фігвам чи вігвам. Для того, щоб його зробити, є маленький секрет, дуже маленький. Треба спочатку зв'язати оці от
палички, жордочки,
пагони, гілки, пагони ліщини зв'язати. Коли ви їх зв'яжете, то тоді можна брати, зараз ми з тобою це зробимо, і виставляти їх у формі піраміди, конусу, ну, що-небудь такого, по якому буде згодом витися чи горох, чи кручені паничі іпомея по-науковому, а в Україні кручені паничі. Розсувай, розсувай їх ширше, да, ще, щоб був вже справжній вігвам.
А, ще, ще.
Або піраміда, або конус. І тоді оці от мотузочки, вони не дадуть розвалитися цій конструкції.
А ще ці палички можна, коли ви це ставите на городі, їх можна встромити. Не просто, щоб вони отак вільно стояли, а встромити їх в землю, і тоді вони будуть краще триматися.
І
А я поки що розкажу, навіщо взагалі людство придумало опори.
про землю, поки ми не пішли далеко від землі, я ще один, як це називається, девайс вам покажу. Девайс, приспособу. Оце старі трубки, можна їх встромити в землю, а вже в ці трубки встромляти оці от палички. Тоді вони у вас гарантовано прослужать декілька років.
Ну да, ця конструкція, незважаючи на те, що вона так виглядає ажурно і легко, насправді вона має бути міцною, тому що коли тут будуть рости огірки, вони під вагою багатого свого врожаю можуть впасти.
От. <laughs> Врожаю.
Так, щоб цього не трапилось, треба все ж таки подумати, як зробити так, щоб ця конструкція.
А тут зав'язати мотузочку просто на два вузлики. О.
Да, ну а я зараз розкажу все ж таки про те, чому взагалі опори ці були придумані не нами. По-перше, на городі, що роблять опори? Вони піднімають чи помідори, чи огірки, чи що-небудь від землі. І тоді культура не хворіє, тому що вона вже піднята від землі. І від шкідників, до речі, теж.
Ні, ну почекай.
По-друге,
Є ж такі рослини, які просто не можуть рости без опори.
а є такі, що не можуть, тому що да, вони важкі, їх завалює, плоди вони гніють.
Горох, квасоля, їм да, треба тягнутися до гори.
Да. Да. Ну, тобто всі ліани потребують того, щоб ви зробили щось високе. А такі, наприклад, культури, як помідори, вони невисокі, хоча зараз є і високі, але вони важкі. Їм треба теж опору. Оці кілочки, які ми ставимо кожного року, це теж опора.
Ну, а насправді опори були придумані ще в давньому Римі, а раніше ще в давньому Єгипті.
Я знаю, хто придумав.
Хто?
Діонісій.
<laughs> Правильно.
Треба було виноград.
Твій любимий герой.
Мій герой Діонісій, виноград треба було вирощувати на опорах.
Да. Да. Це давня культура, виноград. І дійсно, ну, не Діонісій придумав, а хтось, мабуть, якийсь християнин.
Ну, надихнув, надихнув.
<laughs> Да, в давній Греції, в давньому Римі будували такі кам'яні арки, на які вкладали вже лозу. І тоді це було і красиво, і корисно, тому що другу свою функцію, яку виконують опори, це не тільки підтримувати, не тільки піднімати від землі, а ще давати тобі можливість не гнутися кожного разу, а так збирати, наче гуляючи цей.
А що? Ну, не беріть приклади давньої Греції, Риму, у них там було повно мармуру і каміння. От. Простіше взяти отакі <coughs> дерев'яні конструкції, що наші українці роблять.
Ну, я хочу тобі заперечити, тому що, незважаючи на те, що у нас є багато таких конструкцій, ми і кам'яні у себе використовуємо.
Металеві.
Ні, почекай. До металевих ми зараз підійдемо. Тобто людство спочатку використовувало кам'яні опори, тому що камінь був під ногами, не треба його було десь робити. І складали щось з каменю, арки, навіть колони. А потім уже, коли технології пішли в люди, і це було десь
В люди чи вперед?
вперед. <laughs> І коли з'явився вже метал недорогий, тоді стали робити вже і металеві опори, і робити з них просто витвори мистецтва. Вони використовувалися в вікторіанських садах, з них робили щось таке вичурне, ажурне. От. І, тобто метал прийшов на допомогу і на зміну каменю. А вже потім метал надовго зупинився в наших садах і городах, а потім вже був пластик.
А потім?
Але пластик ми не використовуємо, ми зупинилися на металі.
Ні, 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 почекай. Не, от ти пропустила один важливий етап. Гертруда Джекіл створила Арочний такий прохід з пергол з дерева.
Пергол.
От з дерева, да, це і зараз воно дуже популярно створювати ці перголи різні з дерева, різної форми, яку хочете.
А, да.
Ми вам покажемо там декілька прикладів, можна і так, і сяк, і отак. Але недолік цих пергол, що їх ну, важко підтримувати в належному стані. Це їх кожен чи рік, чи через рік треба фарбувати, лакувати. От.
Ну, насправді я ще хочу тобі сказати, чи нашим глядачам, що кожна рослина, кожна культура, вона потребує різних підходів.
А це от,
Якщо це, наприклад, виноград, він важкий, там лоза потужна, їй щось треба таке теж потужне. А якщо так, у нас є.
от у нас є металева опора під виноград.
Я просто хочу сказати, що ще залежить і від висоти, яка рослина. Якщо у вас така величезна троянда, і вона теж дуже потужна і важка, їй щось треба міцне робити. І тому дерев'яні опори, вони теж мають право на життя і в саду, і в городі. Знов ж таки, да, кажу, що кожна культура, вона потребує своєї опори.
Давай переходити до справи. А з чого у нас починалося наше захоплення <laughs> оцими металевими конструкціями? Пам'ятаєш?
Ну, я тобі щось попросила, щоб ти зробила для якоїсь... А, для півоній.
Для півонії.
Так.
Точно, оці штучки, вони зроблені для півоній. Ну ця от, яка якось вийшла дуже висока, мабуть, ми щось інше тут планували.
Це для кліматиса було зроблено.
Да, а оці для півоній.
І та для кліматиса.
Ні, а оця була зроблена якраз для чого?
Ну, не знаю тоді. Для троянди, може.
Для рододендронів. Коли вічно-зелені рододендрони були у нас маленькими, я їх зв'язував, накривав такою штукою і потім обмотував агротканиною, робив таку зимову халабуду, схованку для них.
А, да.
Але згодом вони виросли, <laughs> і тому ці опори вони розійшлися по всьому саду, і на них зараз і троянди, і клематіси, і що завгодно росте. От. Але один мій знайомий, пан Дмитро, от, він придумав, як простіше зробити опори для
Півоній.
Півоній, да. Ну, до речі, вони продаються в магазині, але в магазині вони коштують там штука там, 250-300 гривень, воно вам треба.
Да, да.
І до того ж вона не так надійна, тому що вона там має одну ніжку. А ми зараз одягнемо от гігієнічні перчаточки і покажемо, як дуже просто зробити опору для півоній от шматка дроту. От ми беремо, нам треба що, щоб ніжки були у нас приблизно однакової довжини. Хоча це не принципово.
Якщо земля м'яка, то можна завжди
Да, трошки приспустити. Ну, отак, пів кільця, наприклад.
занурити.
І от ми де півкільця, ми згинаємо ручками. Якщо це шестірка, то вона гнеться нормально. От.
До речі, такі опори, вони в саду треба всюди. В них можна поставити і злаки, тому що буває, що злаки завалюються. Сюди можна поставити багаторічники, які теж розвалюються, наприклад, там гауру, чи, ну, чи як вони називаються, ці квіточки?
Ой, вони так по-різному називаються, що я і не упомню.
Коротше, що у вас завалюється від дощу, якщо біля цього, якщо буде стояти така опора, то вона їм допоможе.
Від власної ваги. Да, я завжди казав, що не треба переїдати, тому що потрібна буде потім опора. А квіти мене не слухають і ростуть такі великі.
Дельфініуми, я от згадала, дельфініуми. Вони такі красивенні, але буває, що дощ пройде і бух, і все.
Ну, от вони, от ми маємо таку штуку. Півкільце на двох ніжках. Ну, якщо у вас є почуття естетичності, то <laughs> треба вирівняти ці ніжки. Ну, для цього береться гірка, така от, ну не гірка, а наковальня. От, і трошки підрівняєте або руками, або молотком. От.
Але уж занадто не переймайтеся, тому що влітку, коли є рослина, у неї листя, це все перекриває і не дуже це треба перейматися.
Да, я тільки хотів розказати історію про цю гірку. Це 20 кілограмів, які використовували для зважування, коли ще були такі ваги на протидії. От. І Я цю гірку притягнув, коли був молодий і красивий, <laughs> притягнув з вулиці Гарматної, де мені її подарували, до Брест-Литовського проспекту, потім їхав на Нивки і потім тягнув ще від тролейбуса додому. От. Але виявилося, що працювати з нею доволі важко. Тому я використовую зараз її виключно як наковальню. Працювати я маю на увазі займатися фізичною культурою.
Може тобі підтримувати це?
Ні, ні, зараз.
Тільки в мене нема рукавиць.
Да, зараз руками все можна, якщо у вас катанка 6, а я думаю, кожен городник повинен мати катанку 6, то ви берете таку штуку, от, і ще трошки підігнемо. О, і встромляєте її в землю біля куща півоній. Якщо цього не вистачає, можна її зігнути трошки більше, трошки менше, або зняти і ще з другого боку зробити таку, і у вас буде чудова підставка під півонії. Ми можемо потім і показати, як можна траву чи півонію. Півонії зараз нема, а от траву можна теж, якщо вона полягла, високий там міскантус, то можна теж його підняти.
Ну, цю ти зробив на швидкоруч, і я бачу, що вона не така красива, як, наприклад, оту, яку ти робив спокійно.
Ну, тобі аби покритикувати мене. Ну.
Але, друзі, ми вам показали тільки принцип, а ваше естетичне почуття вам підкаже, наскільки вона у вас має бути довершеною. <laughs>
Ну, <laughs> з часом, ну, людина потребує все більше і більше опори. Це ж загадка, яку Сфінкс загадав Едіпу. Ти пам'ятаєш?
Ні.
Остановись, премудрый, как Эдип пред сфинксом с древней загадкой. Він, Сфінкс,
А при чому там опора? Я не...
от зараз дізнаєшся.
Ага.
Він спитав, а яка тварина, яка істота спочатку ходить на чотирьох ногах, потім на двох, а потім на трьох.
Да, я знаю.
Знаєш?
Да. <laughs> Це людина, яка спочатку повзає, потім ходить так впевнено, а потім з паличкою.
Людина, да, з паличкою. От ми вам зичимо, щоб вам ця паличка дуже довго не була потрібна, але щоб в житті у вас завжди була, ну, така опора.
Опора!
<laughs> Опора.
Да, друзі, і ще закликаємо вас і самим бути опорою, тому що куди зараз не подивишся, всім треба підтримка, всім треба опора. Так що
Хай телеканал «6 соток» і програма «Город перемоги», яку вели автори і ведучі Тетяна і Олександр Сергієнко, буде вам життєвою підтримкою, опорою і до перемоги.
До побачення!